Привітуліки, привітуліки. Ну що, сьогодні понеділок, 19 травня. Ми зранку прокинулися. Сонечко світить, нам в лікарню. Вова з'їздив, відвіз на нову пошту посилку. Вчора дві відправили, а вже пізно ввечері отримала ще одне замовлення. І він сьогодні його відвіз. Вдяглися, зібралися, їдемо на Змійов. Сонце світить, так прямо аж не то, що пригріває, а припікає. Коротше кажучи, сходили в лікарню, зробили перев'язку. Міряв лікар сьогодні глибину рани. Сказав, що ще десь 2 точно сантиметра, ну, 2 плюс. Ну, вже не 5-6, тож було 5-6, і вже 2 плюс. Ну, сказав, поки ще рано. Хоча, як так розібратись, ну, що таке 2 сантиметра? Ну, що таке 2 сантиметра? Ну, каже, ще рано бросать, знову вставили резинку, напхали туди левоміколі, заклеяли, і тепер нам в четверг на перев'язку. Тобто вівторок, середа, 2 дня дома, в четверг знову в лікарню. Ну, ми таки вийшли з лікарні, сонце світе, жарко. У мене така була навіть думка зняти кофту. Зайшли в АТБ, купила помідорів, взяла для перестраховки те, що я вам казала, буряк варений. Перший раз я таке беру. В АТБ є столовий, варений, стерилізований і упаковано під вакуум. Так. Скільки коштує оця радість? Не пам'ятаю. Зараз, зараз гляну. 53,50. Це відварений, вже почищений, тобто готовий буряк. Що я ще взяла? Помідори взяла, оце буряк взяла, гірчицю взяла. І гляньте, що я собі купила. Цибулі взяла. І звичайної білої, знову пустився. І звичайної білої, і взяла штук 5, напевно, оцю синю фіолетову. Вона значно дорогша, звісно, але в салаті вона така смачна. Блін, як вам показати?
Абрикоси. З'явилися абрикоси в АТБ. Це перший раз я їх бачу. Так, цибуля ріпчаста 30 гривень, цибуля червона 46. Абрикос 112,95. Ну, коротше кажучи, 113 гривень. Помідори не думають дешевшати, 120, як були, так і є. Ну що і все. А, крем для рук ще два штуки взяла, але я його не для рук взяла, я його на ногах шкіра пересихає, зволожую. Знову пустився. Не куштувала ще, нічого не можу сказати, які вони з себе. Чому не куштувала? Тому що ще не їла. Скуштую, скажу. Їдемо в Таранівку. Сонце світе, а над Таранівкою небо таке чорне. Ну прям чорне-чорне. Кажу Вові, треба заїхати в Салтівський. Хочу окрошки. Редиска в мене є, гірки є, цибуля, кріп свої є, яйця є. Треба, кажу мені, ну не знаю, ще не вирішила. Я подивлюся, скільки буряка піде на шубу. Мені мама купила, відварила 3 штуки ось таких. Це ще не чищений. Я взагалі, ну, і сонце, і знову град пускається, Вов. Капець, ти розумієш, що за погода? Я чомусь мені захотілося окрошки. Я взагалі не пам'ятаю, коли її останній раз робила, давно не робила. Захотілося окрошки, а вже потім, я думаю, а на що я купляла філе? Краще б купила буряка і зробила б свекольник, у нас так це називається. Я не знаю, як в кого це називається. Ну, коротше, по типу окрошки все робиться так само, але можна давати і ковбасу, і буряк різаний кубиками. У мене серце заходиться. А можна взагалі ковбасу не давати, ну просто з ковбасою воно ситніше, надовше вистачає. А можна просто замість ковбаси буряк кришиться і все. Ну, ще не знаю, коротше, що я буду готувати, чи свекольник, чи просто окрошку. Подивлюся по тому, що в мене буряк. Купила філе, купила ковбаси, зайшла поруч в магазин. Через дорогу там мужчинка торгував, я в нього запитувала розсаду.
Ну, була в нього розсада, і я в нього запитувала черіки, коли ми на вихідних були. Він каже, ще не рвали, дома є, але тут нема. Сьогодні обзиваюсь до нього, кажу, ну, не привезли черіки. Він, та я не пам'ятаю, що тут жінка накопала, зараз подивимося. Дивиться, каже, є один десяток. Я забрала ті черіки в нього, сходила ще в магазин, купила собі ось такого салату. Це морська капуста, селера і морква. Подобається мені. Я його нічим не мастю, я його просто так їм. Потім воно все продовжує затягувати, почало вже гриміти, блискати. Ми зайшли ще в Агромол, я купила сулугуні, купила йогурта собі, 3 пляшки на 3 дні. І давно хочу скуштувати айран. Ну, вона пропонувала або чистий, або з травами. Кажу, ні. Давайте мені чистий, якщо я захочу додати туди укропу, я і сама накришу. Бо хто на які вони там трави понакидували, мені може таке не сподобатись. Я ніколи в житті не куштувала його. Хто каже, що це як звичайний кефір, а хто прямо дуже в захваті від нього, каже, що дуже смачно, дуже корисно. А в складі що в нас? Молоко коров'яче нормалізоване, вода питна, сіль кухонна, симбіотична закваска, кількість життєздатних молочнокислих бактерій не менше, ніж 1 до 10 в 7. Ну, коротше, не знаю, ще не пробувала. І виходимо з этого, а воно гримить, з Агромола. А воно гримить. Коротше, тільки від'їхали від магазина і такі на скло падають здорові такі каплі жирні. Коротше кажучи, додому ми їхали вже по дощу. В двір забігали під ливнем вже. І він як упарищив. І він як упарищив. А що упарищило, я пропоную подивитися вам далі. Знаєте, як кажуть, без слів.
Град до сих пір лежить. <clears throat> У курей болото. Ой, боюсь навіть йти. Оцінити всі масштаби бедствия. Що тут робиться? А ну, ходім.
Град лежить.
Град лежить. Я бачу, що град лежить. Капець. Скіляко його. І далі тягне і гримить. Так, ну, щавель поклало, заплескало весь чорний. Ой, що тут помідори? Ці, що більші, цим начебто нічого, стоять. А от ті, що мої малесенькі, ті потопило. Бачиш, ті, що більші, ці стоять. А ті, що наші маленькі, ці поваляло, потопило. Я боюся на синенькі на свої дивитись. Що там кабачки? Стоять. Хто там просив дощу? Кажуть, не проси дощу, проси врожаю. Третя лунка, он вообще приплямпушило до землі, втопило. Ну так. Якщо не буде наступного заходу, можливо, підніметься. Ну, зайти в огород, звичайно, не зайдеш. Стоїть вода.
Того перця, що померся, не видно.
Да, того перця, що померся. Я тобі казала, що треба було виривати і туди садити. Ти ж залишив. От тепер оці чотири лунки треба щось туди посадити. А оті, що там був рядочок, буде просто дорожка поміж капустою і перцем, поняв? Ти не захотів робити дорожку? Погодні умови зробили її замість тебе.
Ну, капуста вроді піднімається. Не вся, звісно, там в краю он зовсім якась гидастенька. Йой-йой-йой. Як там ото в тіктоці співається? Нам пиздець, Люда, нам пиздець. Так ото й нам. Буряк весь лежить. Поклало і вплямпушило в землю. А чи підніметься він? Ну, будемо сподіватися. Все заплескало, заплямпушило. Бідна моя спаржева квасоля почала вилазити, її морозом тюкнуло, тепер градом пройшлося. Це треш. Ну, я боялася, я думала, тут гірше. Оце треба, поки земля мокра, повикорчовувати. Ля, як луковиці помило, да? А те зрізати треба. А осот вирізати ножем. Капець. Траву поклало. А це ж отам он видно навіть звідси, де пирій то високий, поваляло, поклало все. Це тепер попробуй його покоси отам. Бачиш, пирій поваляло як. Попробуй покоси його там тепер. Да? Ой. Це привезла квіточок. А як тепер садить? Ще й помідори купила сьогодні. Десяток черіків. Ну, я думала, черіки отам може. До бур'ян повибирати треба. Бо черіки ж зазвичай ростуть високі, ну поняв? І їм тички треба буде якісь поставити. І якраз я думаю, щоб не посеред огорода тут займати місце, а там ото клаптик є. Оце, бачиш, ну я не змогла. Держак <laughs> почав хрустіть. Зараз земля одійшла, може, зараз легше буде.
Ой, як повимивало луковиці. Да? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. І я дивилася на 5 днів дощі, а мама сьогодні сказала, що до 5 червня наче. Ага. Ага. <laughs> Ні, не йде. Мама каже, що до 5 червня десь вона чи чула, чи бачила. Отака погода. Все ж. Насадишся всього. Хорошо, що я огірки з кабачками не замочила. Помідор жалко. Наших. Вже так налило, що вода не впитується. Куди ще дощі? Куди? Харе вже б дощів. Укропчик мій поваляло. Да, уж. Ну, а тепер повертаємося до мене. Я ж вчора таки змінила імідж. Правда, довелось робити це самій. Нікого я так і не знайшла, щоб мені допомогли. Я так розумію, ну не знаю, мені в камеру здається, що дуже погано видно колір. Хоча. Но зараз я отут вам повставляю картинки, побачите, як це все відбувалося. Я вчора, ну, як розчесуєшся перед дзеркалом, розчесався та й пішов. Це ж у ванні. А тут, коли вчора поставила маленьке дзеркало і почала краситися, я, чесно кажучи, була в шоці. З цієї сторони, коли отак підняла волосся, ну, щоб фарбувати, блін, там скільки сідого, що то просто треш. Я сама не очікувала. Але змушена сьогодні бути саме з такою зачіскою. Чому? Тому що фарбувалась сама, естественно, засралася як тільки можна. І все це залишилося на шкірі, воно то змиється. Але просто так співпало, що вчора, ну, я не подумала, чесно, що мені треба було мити голову. Думаю, якраз поки голова грязна, пофарбуюся. І так співпало, що сьогодні з отаким, ну, якби я задрала все це наверх, то отак їхати, звичайно, Ну, не то пальто. Тому сьогодні їздила ось так. А взагалі мені колір дуже сподобався. Сивину, ту, що тут оце вся була, зафарбувало дуже добре. Не знаю, подивимося, як буде триматися фарба, наскільки її вистачить. Але, ну, результат мені сподобався. Я не знаю, що вам, мабуть, погано видно просто зараз. І хотіла на вулиці сфоткати на сонечку, але не сфоткала. Не знаю, не видно, да, мабуть? Чи видно? Так, зараз. Ось так. Воно і темніше, аніж я була, і не чорне, ну, дійсно, як і заявлено, темно-червоний. Насичений темно-червоний. Так, видно? Ну, мені колір сподобався. Мішку єдине, що пофарбувала, так пофарбувала. Тому все доводиться сьогодні ховати. Сивину зафарбувала хорошо. А далі не знаю. Побачимо. Що вам ще розказати? Та ось начебто все розповіла. Сьогодні нарешті написала сімейному лікарю. Нам виписали рецепти, але ще в аптеку ми не їздили, не знаю, чи сьогодні поїдемо, чи ні. І. От зараз начебто, зараз я перемкну камеру. От, зараз, здається, небо, ну прямо ясне-ясне. Да? І сонечко виглянуло, і от щойно знову ішов дощ. І не просто дощ, воно ще крапає зверху по вікну. І не просто дощ, а знову пускався град. Ну цей раз такий тихенький. Декілька упало і все, і він перестав. Що далі буде, хто його зна. Ну, погода, звісно, Хвате, хвате вже нам дощу, не знаю. Як там кажуть, три дощі в маю агроному похую. А в нас уже явно не три їх було. І наскільки в нас була суха земля, то вже не впитується вода. Вже б достатньо. Ну, а я на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Мені зараз треба щось аля поснідати, хоча на годиннику 14:15. Це вчора о 9 вечора з'їла 2 ківі, випила пігулки. І от з 9 вечора в мене ще в роті не було і рисочки. Чому? Правильно, тому що я зранку не випила ті таблетки, що перед їжею. Якби так, то можна було б щось десь перехопити, можливо, в мами. Але пігулки не випила, тому не можна. І зараз попила, тепер буду сідати снідати, а потім вже буду робити шубу. Все. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. У мене роботи ще багато, у мене там ще висить замовлення, я його навіть не відкривала, щоб не загубити переписку. Треба працювати. Ще треба поставити, зварити філе на окрошку, ще треба відварити картоплю на окрошку, хоч декілька штучок, бо минулого разу робила без картоплі, але ж вона смачніша, я не спорю. Але, ну, її виходить менше, а якщо робити більше, то дуже дорого брати всю ту густоту ковбасою з огірками і те, і те куповане. У мене сьогодні і редиска є, так що в мене буде все по феншую. Ну, це, скоріш за все, буде завтра. До речі, завтра 20 травня. Завтра рівно 23 роки, як ми познайомилися з Вовочкою. Зміїв, магазин Дар'ял. Хто знає, той знає. Я вийшла туди на підміну на місяць. Жіночка у відпустку пішла, мене попросила підмінити. А Вовочка поруч жив. І там ми десь приблизно годині о 5, о 6 вечора. Він приїхав з роботи, зайшов у магазин, нас познайомили і все. І пиши пропало. Так що завтра у нас 23 роки, як ми знайомі. День знайомства.
Все. Всіх цілую, люблю. Бережіть себе. А я пішла снідати і працювати.